Коли на календарі було двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, для села Келеберда Горішньоплавнівської громади, розташованого на мальовничих берегах Дніпра, цей день став особливим. Під дзвін дзвонів та урочистий спів громада зібралася у Спасо-Преображенському храмі, аби відзначити величне свято Вознесіння Господнього. Цього дня, сповненого глибокого духовного змісту, відбулася подія, що надовго залишиться в пам'яті мешканців – освячення нового горельєфа, присвяченого Покрові Пресвятої Богородиці. Цей знаковий об'єкт, створений за ініціативи та коштом мецената Олександра Мороза, став не просто художнім твором, а символом пам'яті та глибокої шани до тих, хто протягом століть стояв на захисті рідної землі, і особливо до сучасних героїв, які стали на захист України у боротьбі за її незалежність. Подія не лише духовна, а й знакова для всієї громади.
Шановна громада, сьогодні ми відкриваємо горельєф Покрова, який спонукає нас замислитися над важливими сторінками нашої історії. Скульптурна композиція перекликається з трагічною сучасністю та героїчним минулим. І ми згадуємо не тільки події, а й сенси, які формують нашу спільну пам'ять. За часів утворення державності на нашій українській землі сходилися армії трьох імперій – російської, османської, австро-угорської. Палали загарбницькі та громадянські війни. Але завжди в такі важкі часи з'являлось світло. Воно у святих, які молилися за Україну, у воїнах-захисниках, які відстоювали свободу. Ми пам'ятаємо тих, хто усі часи вірив у волю та намагався стверджувати право людини на гідність і краще майбутнє. Висловлюю вдячність меценату, почесному громадянину міста Олександру Морозу, скульптору Павлу Бацвіну та всім причетним до реалізації цього проєкту.
духовного символа та витвору мистецтва.
Голова правління ПРАТ «Полтавський ге зе ка» Віктор Лотоус акцентував на значущості культури у формуванні національної ідентичності та збереженні принципів, що роблять українців народом.
Ми закарбовуємо ті принципи, які дозволять нам в майбутньому довго робити, працювати і зберегти свою націю і свої принципи, які дозволяють нас ідентифікувати як український народ. Дякую всім, головне меценату Олександру Григоровичу Морозу, який робить все можливе для того, щоб селище Келеберда, місто Горішні Плавні були широко відомі і дуже далеко відомі не тільки за межами Полтавської області, а й далеко за межами України. Я вдячний міському голові Бикову Дмитру Геннадійовичу, який робить все можливе для того, щоб увіковічнити пам'ять загиблих героїв поточної війни. І дякую всім і насамперед воїнам Збройних сил України.
Особливим, пронизливим моментом урочистості стало вшанування пам'яті воїнів, чиї обличчя скульптор відтворив на горельєфі. Ведуча наголосила, що на горельєфі увічнені як ті, хто стоїть на сторожі рідної батьківщини сьогодні, так і ті, хто віддав за неї найцінніше. В образі військових скульптор відтворив обличчя наших захисників, які стоять на сторожі рідної батьківщини від навали російської орди. Прозвучало з імпровізованої сцени біля храму, і ці слова відлунювали у серцях присутніх.
Один із них – мешканець Горішньоплавнівської територіальної громади Максим Олегович Щерба, стрілець другого кулеметного взводу другого механізованого батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім. першого серпня дві тисячі двадцять другого року відбувся штурм ворожою диверсійно-розвідувальною групою позицій наших військ поблизу населеного пункту Травневе Бахмутського району Донецької області, який захищав в тому числі і боєць Максим Щерба. В результаті масованого артилерійського обстрілу позицій касетними боєприпасами, а також танків Б М П три солдат Максим Щерба отримав поранення, несумісні з життям. У зв'язку з веденням бойових дій та артилерійського обстрілу з боку незаконних збройних формувань та армії Російської Федерації евакуацію тіла солдата Максима Щерби здійснити так і не вдалося. Відображення образу солдата Максима Щерби на горельєфі Покрова Спасо-Преображенського храму села Келеберда – це вшанування пам'яті воїнів, які віддали свої життя за Україну. Сьогодні на нашому заході присутня мати Максима Щерби Наталія Леонідівна.
Наша знімальна група мала нагоду поспілкуватися з Наталією Щербою перед офіційним початком урочистостей. Вона приїхала на цей захід, аби бути присутньою в момент вшанування пам'яті Максима, чий образ тепер навіки закарбований на стіні храму.
Господи, що я можу сказати? Я дуже радію цьому барельєфу, що зробили. Дякую всім. От, дякую нашому батюшки, особисто батюшки Морозу, Краснопіру дякую за те, що вони зробили такий барельєф. Тут мій син, зображення мого сина. Він загинув.
Тіло його там осталось, тіла нема досі. Два роки і десять місяців. І оце мене все, що в мене лишиться, це оце моя дитина тут із зображенням на цій стелі. У мене, крім цього барельєфу, в мене нічого не лишилось. І пам'ять о сині, і більше нічого.
Присутність на заході автора горельєфа, скульптора Павла Боцвіна, була особливо значущою, адже митець, крім своєї професійної діяльності, є також військовослужбовцем.
Мороз Олександр Григорович звернувся, ми з ним дуже давно спілкуємось. Він, ну, мабуть, з дев'ятого року, дуже-дуже давно так познайомились випадково. От, і разом зробили багато робіт. От, а тут він звернувся, що просто хотілося б якось так нам пам'ять залишити про цю війну і про наші традиції козаків, по Богородиці, Покрова, от, щоб, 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 щось таке зробити. Ну, от я от намалював йому ескіз, ми його затвердили, і потім за два роки зробили цю роботу. п'ятдесят дві деталі в цьому, в цій композиції, всі вони зібрані ззаді каркас металевий і на болтах, як збирали ще в п'ятнадцятому столітті скульптуру. Там немає жодного зварювального шва.
Очолив божественну літургію митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір. Його промова додала події особливого духовного виміру, розкривши глибинний сенс новоствореного горельєфа.
Сьогодні ми відкриваємо, <clears throat> в цьому освятили цей образ покрови в вигляді горельєфу. Це е, такий сучасний, е, переосмислений образ козацької покрови. Ви знаєте, що е, є цілий ряд українських ікон сімнадцятого-вісімнадцятого століття, яку ми називаємо, мистецтвознавці називають як козацька покрова. І ось сьогодні така покрова тут вміщена на стіні цього святого храму, освячена. Ви знаєте, що в цих покровах, в цих сюжетах покрови там зображені не тільки святі, не тільки там ангели, а зображені часто історичні, справжні історичні персонажі, герої, гетьмани, козаки. І ця покрова, яку сьогодні ми відкриваємо, об'єднує покоління українців, які боролися за свободу. Насилля – це те, чим живе сьогоднішня Росія. Це гулаг. Вони не переосмислили це, для них це культ, вони поклоняються цьому. Проти цього гулагу сатанинського воюють сьогоднішні наші захисники, воювали тодішні захисники. І всі вони сьогодні ось представлені в цих образах.
Я гадаю, що колись мистецтвознавці будуть досліджувати цей горельєф, і вони впізнають багато ще історичних персонажів, і захисників, і діячів на цьому зображенні.
Представник команди мецената Валерій Краснопір розповів про деталі творчого процесу та виклики, з якими стикнулися під час створення горельєфа. Він зазначив, що роботу над горельєфом розпочали після ретельного обговорення та узгодження ескізу з Олександром Морозом. І щоб встановити горельєф, планували ще першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до свята Покрови. Проте певні тогочасні умови та обставини призвели до невеликої затримки в завершенні робіт.
Коли його виробляли, там, скажімо так, це ж був той час, коли Київ постійно обстрілювався, і іноді не було електричества, іноді були якісь перебої. А в зв'язку з тим, що ми розміщували, крім того, що скульптор їх обробляв, самі ливарні роботи виконувалися на двох підприємствах. Це підп-, одне підприємство займалося ливарним виробництвом в землю, так називаємо земельні форми, а інше робилося теж в Києві, Вишневому, там робилося ливарне виробництво з застосуванням е, воскових форм. З воску робились форми, і з цих, з цього воску потім, відповідно, робилися вже самі ливарні деталі. Вони поступали до скульптора, скульптор їх обробляв, зварював. Це дуже кропотлива праця, і тому у нас тоді ми вирішили не гнатися за датою, а відповідно зробити якісно. І в зв'язку з тим, ми, скажімо так, термін, коли ми його вже встановили, він збільшився з першого жовтня двадцять четвертого, відповідно, вирішили встановлювати саме сьогодні. Чому саме сьогодні? Сьогодні велике свято, велике свято Вознесіння Господня, і саме в цей, в цей день вирішили, якраз буде совміщення і церковного свята великого, і такого свята духовного для нашої громади, для людей.
Окрім освячення горельєфа та урочистих виступів, віряни змогли приклонитися до святих мощей. Ці дорогоцінні мощі великомученика і цілителя Пантелеймона, рівноапостольської Ольги, великої княгині Київської та святої великомучениці Анастасії Узорішительниці були привезені до Спасо-Преображенського храму з автономної монастирської держави Афон, що в Греції, ще дві тисячі двадцять третього року. Їх доставили священик Миколай разом із українським меценатом Олександром Морозом та депутатом Горішньоплавнівської міської ради Валерієм Краснопіром. Присутність цих святих реліквій, що вже стали справжнім духовним даром для Горішньоплавнівської громади, наповнювала серця вірян вірою, надією та відчуттям єдності в цей особливий день.